Подальша робота нічим не відрізняється від ваших щоденних звичайних дій на порталі, так як ви працюєте з лідом чи з угодою. Створюєте відповідну сутність, а в даному випадку це угода, вона дає більш розширені можливості. Створюєте кампанію, додаєте реквізити даної кампанії. Знову ж таки, застосунок буде дивитися на Є Д Р П О І П Н у вказаних реквізитах. Переходимо на вкладку «Документи», і оскільки у нас застосунок уже інстальований та налаштований, ми отримуємо інформацію по всім документах в рамках даної угоди. Дата створення, поточний статус, можемо обрати відправника, отримувача та черговість підписів перед тим, як відправляти їх до Вчасно. Обираємо необхідні документи для відправки. Застосунок перевіряє по обраним документам і підставляє відправника та отримувача. У тому випадку, якщо ви вказали лише один аккаунт Вчасно, відповідно відправник лише один налаштований, або якщо у картці кампанії вказаний лише один реквізит вашого клієнта, він же отримувач. Аналогічно, якщо лише один реквізит вказаний, застосунок його підставить за замовчуванням. Також у вас є змога обрати черговість підписів. За замовчуванням підписує власник. І в один клік відправляємо всі обрані документи до сервісу Вчасно. У відповідь ми отримуємо актуальні статуси, присвоєні сервісом Вчасно по кожному із надісланих документів. Важливо зазначити, що самі файли, самі документи застосунок не перезберігає ніде у себе на серверах. Застосунок працює із файлами, які знаходяться на серверах Uspacy. Інший кейс – це коли ви лише створюєте документ. Даний функціонал у нас уже був реалізований в першій версії застосунку, але наразі у версії два ми доопрацювали і покращили деякі механіки. Коли ви створюєте новий документ, відразу після того, як він згенерується, застосунок надає змогу відправити його відразу до сервісу Вчасно. Конкретно цей документ, який щойно був згенерований. При відправці також ви можете обрати відправника та отримувача. Якщо вказаний лише один аккаунт Вчасно, відповідно, даний реквізит підставляється як відправник. Якщо вказаний лише один реквізит у кампанії клієнта-отримувача, він за замовчуванням також підставляється. У відповідь отримуємо актуальні статуси із сервісу Вчасно, тобто вам не потрібно кожного разу ходити на до Вчасно і перевіряти статуси документу. Кожен раз, коли завантажується застосунок Вчасно документи, кожного разу він сам ходить на сервіс Вчасно і перевіряє актуальні статуси документів. Відповідно, у вас завжди перед очима буде самий свіжий статус.
Зараз покажу, як працює створення справи після успішної відправки документів. Переходимо у налаштування модуля, обираємо «Створювати справу», повертаємося назад в нашу угоду, обираємо документи, які необхідно відправити, відправляємо. У відповідь нам приходять нові статуси документів. До речі, по кожному документу, який був надісланий до Вчасно, є пряме посилання на, на документ, натиснувши на яке відкривається безпосередньо даний вказаний документ. І у картці угоди чи ліда створюється справа у статусі «Виконана», документи успішно надіслано, час та перелік документів і відповідальний, хто саме надсилав документи.